До того, як я потрапив у військово-морські сили, я працював е, на цивільних кораблях і після цього вирішив поїхати за кордон працювати. Але, на жаль, сталося так, що у нас не зовсім здоровий сусід. Я довго вагався, прийняв, я вважаю, доволі важке для себе рішення, але на даному етапі свого життя я зовсім не жалкую про це. Я знаю, що мої батьки, мої рідні, мої близькі пишаються моїм рішенням, вони повністю підтримують мене. У мене був такий маленький страх, як це люди тут служать вже, і я нова людина, як вони мене приймуть, але все на висоті було. Хлопці дуже допомагають. Абсолютно до кожного ти підходиш, він тобі дасть якусь настанову, він тобі допоможе, він тобі розкаже. Не бійтеся, не бійтеся мріяти і не бійтеся діяти.